Здравствуйте, шановні глядачі. Хочу показати вам свою клубничку. Сьогодні десяте грудня. Клубника у відкритому ґрунті. Цвіте. Ось дивіться. Цвіте, хоч би що. Що це у нас зараз за погода, я не знаю. Вон даже ягідка ще висить. Це клубничка постійного плодоношення. Подивіться, скільки квітоносів. Що з нею буде на наступний рік. Зараз ще покажу. Дивіться. Даже не померзла. Дивіться, який біленький, яка квіточка. Такі кущики у мене. Це ремонтантна. Сорт Аліна. Це як, подивіться, скільки квітоносів. І це сьогодні десяте грудня. Ось така клубничка росте. Ну, це звичайна клубничка. А ось, будь ласка, якщо когось цікавить, розсада петунії. Тут у мене ріс кущ петунії просто для себе. Ну, красивий був кущик. Подивіться, скільки її насипалось. Якщо когось цікавить, можу вислати вам розсаду. От даже, ось навіть дивіться, яка наросла на дорожці. Подивіться, яка. Оптом в розницю, кого цікавить, можете замовити. Дивіться, скільки її. Ну, а клубничка то осіння посадка, та, що садив я вже в кінці жовтня. Це зовсім взагалі якась фігню прислали мені з фірми, замовляв Фріго. Якесь дуже, до речі, покажу вам Фріго, що вам прислали. Ну, на, мабуть, надурили мене. На фірмі теж працюють. Фірми теж бувають різні. Люди чесно продають, які нечесно. Ось така виросла. сорок гривенів за кущик заплатив, а воно, подивіться, яке чахне, чахне, чахне.
Це садив я в червні, цю я вам уже показав. Ну, а це ось теж після того, як я, після того, як я посадив оту і пішла вона рости, я замовив у тих людей ще. Ось, ще замовив скільки. Насадив, це ремонтантна, така, що буде плодоносити ціле літо. І теж квітне, маленька. Є квіточки на ній. Не знаю, що робити, чи пообривати їх, чи що, що з ними робити. Ось так насадив, вон квіточки. Але кущики так нічого. Вроді би вкорінилися. Ну, це я брав касетну розсаду. Ось такі у мене плани на наступний рік. Трішки я вирішив посадити клубнички. Такі в мене плани, щоб були з ягодками.